Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні зранечку я швидесенько відвідала квіткову гуртівню «Флору А» у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44. Адже був завозик орхочок. І я такі красивезні новиночки для вас познаходила, тому аж гріх не показати. Одразу нагадую і уточнюю, хто ще не знає, робіть скрін цього відео і переходьте за посиланнячком, яке я залишаю у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео на сторіночку і нет-сторіночку в інстаграмі квіткової крамнички «Флора А». Адже, як бачите, з екзотики цього разу привезли пафи. Та ще ж які черевички, можливо, хтось знає назви, їх, будь ласочка, напишіть в коментарях. Погляньте, яке листячко у цього темного красеня. Я навіть вагаюсь, чим мені милувати своє око та й ваше, чи самою квіткою шикарнючою, чи тим листячком. Також серед пафів ще є ось такий красень. Цей в одному єдиному екземплярі, можливо, він вам підморгує, бронюйте його одразу. До речі, ціни не називаю, адже ціни ви вже самесенькі будете уточнювати за посиланнячком у Флори А. А ми ж любуємось листячком, погляньте, яка краса, шедевр. І серед пафів цього разу привезли ще ось таку красуню. Чи то наречена, чи то випускниця, принцеса. Можливо, серед нас якраз є орхолюби, які колекціонують пафи і знають назви, будь ласочка, не забудьте написати їх назви у коментарях. Наперед дякую. А серед фаленопсисів привезли цього разу доволі багатенько диких котиків. Я їх вважаю орхідейною класикою. Також в наявності декілька штук бігліпів Аладдін. Погляньте, яка у них розкішна коренева. Не знаю назву цього бігліпчика, крупноквіткового, але він такий розкішний. Вперше його бачу. І своїми розмірами він справляє враження. Порівняймо його з розміром Аладдінчика. Здоровезна зефірка.
Давайте ще з вами подивимось одразу код. Ось такий він у нього. Ох, цього разу дуже величезну кількість привезли Рим. Пудрово-зефірно-рожева кралечка. Поглянемо її кореневу, погляньте, ще й непогано, як для Риму. В наявності також є крупноквітковий ось такий крапунчик. Я не знаю, хто він, але подивіться на його губу, а особливо на ті білосніжні вуса. Декілька штук Отелло в наявності з бархатистою красивезною квіточкою. Як на мене, дуже цікавезний, хоч і не розпіарений сорт. Ох, яка форма квітки, а губа, забарвлення губи. І так, і сяк, погляньте, ідеально. Це жовтенька кралечка Мілан. І їх декілька штук в наявності. Але також є більш насиченіші, жовтіші красуні, ось такі. Трішечки вібрацій біля колонки і білосніжні вуса. Тепла жовта палітра з натяком, чи це на останнє тепле сонечко, чи це на осіннє тепле бабине літо. І Феррара в наявності. А ось серед дуже насичено жовтеньких в наявності є, не знаю, як вірно читається, Меїлі чи Мейлі з дуже насиченою жовтизною. І оскільки ми сьогодні вже з вами розглядаємо цю кольорову гаму, ще ось така красунька. І також в наявності одна однісінька. А також в наявності ще ось ця краля. Так що обрати свою, повірте, є з чого. А ось ця красуня, я гадаю, що це Перліон. Хоча на горшечку зазначено зовсім іншу назву. Але ж ми знаємо, що Мондріанчик не так виглядає. Частенько плутають ті горшечки. Проте ми з вами дуже уважні, правда ж? Ох, яка ж красуня! І ця красуня не Fancy Freckles, а Fantasy. Пам'ятаєте, ми колись з вами їх обидві порівнювали? Дуже красивезна орхочка, але походивши, поглядавши інші, я знайшла подібну до неї.
Подібну, проте не таку, як вона, це зовсім інша. І хто це, я не знаю. Тому я швиденько побігла до фентезі. Погляньте, які вони красивезні, які вони різні і які вони цікавущі. От хто полюбляє крапунчиків серед жовтої гами, зверніть, будь ласочка, увагу. Адже уваги орхолюба вони дійсно вартують. І, можливо, хтось знає назву цієї пані, що справа, будь ласочка, напишіть в коментарях. Але сьогодні не все так просто. Погляньте, я знайшла третю. Знову цей краб вібрації, неймовірно красивезна губа. І, на жаль, хто це, я не знаю. Понесла ще й цю. Ви бачите цю бомбезність? Як вони утрьох дивляться. Не знаю, як у вас, у мене очі розбігаються, бо усі вони варті уваги. Якщо у вас є фінансова можливість, замовляйте усі три. Ну погляньте, це краса неземна. І щоб добити вас, у хорошому сенсі цього слова, я знайшла четверту з вібраціями. Погляньте. Я її про себе назвала а-ля жовтий сезам. На відео вона виглядає дещо тусклою, проте вживу не знаю, як описати. Там лише губа одна чого варта. Ох, бомбезні жовті крапунчики сьогодні. І контрольний. Я вживу бачу вперше і, чесно кажучи, мене потрібно відкачувати. Оті плямочки вібрації повністю із золота. Я не знаю, як вони виводять ці сорти, і вже не несу їх до тих попередніх трьох, а лишень обидві порівнюємо. Ну це якісь фараонські орхідеї. До речі, перед вами ось така ще новинка, також красивезна, і камера її також не передає. У дівчаток на сторінці будуть ще фото додаткові цих орхідей. Можливо, фото краще вам їх покажуть, передадуть. Але орхочки сьогодні просто відпад. Навіть ось ця красуня. Камера її висвічує, а насправді у неї дуже глибокий, красивий тон. Також зверніть на неї увагу. Ред сезамчика також цього разу привезли. І, можливо, хтось не встигнув ще його придбати, він також тут є.
Погляньте, який букетик Джайв. Крутезний, ідеальний. Квіточка крупноквіткова. І ще пуп'янки є. В наявності також є Old Shorn. Також крупноквітковий, а поруч із ним стоїть, чекає на свого орхолюба Равелло. А поруч із Равелло Андора. Їх також небагато, але декілька штучок є. Візьміть собі на заміточку. Албофейра є, вона без мутації, проте дуже-дуже любить поквітувати, що в мутації, що без. І ще ось така зефірно-рожева, також крупноквіткова, виглядає як королівська. Доволі така ефектна, хоча й простенька, але зі своєю родзиночкою. В наявності декілька штук Орландо. У мене вдома оціночка цього сорту розквітла, і я побачила, що поквітувати любить ця краля не на жарт. Серед бузкових також привезли пасадену, причому доволі розгалужену, в гарної якості. І з червонуватої гами, з оливковою пелюсткою позаду привезли Туніс. Сурфсонг в наявності і не один. Біля нього недалечко ще декілька штук є Джолі. І в одному єдиному екземплярі ось ця розкішна красуня. Вона мені спочатку дуже нагадувала вулкану, але я так придивилась уважненько, це щось інше. Соковита, насичена. А ось серед крупноквіткових білосніжних декілька штук в наявності Вінсор. І, можливо, ви полюбляєте білосніжні крупноквіткові орхідейки, зверніть увагу ще ось на цю красуньку. Я божеволію від її губи та її вусиків. І дуже круто, що вона має назву Лезі Сандей. Не залишайте її, заберіть, вона одна однісінька. В наявності декілька штук Азіан Віолін, крупноквіткова мультифлорочка, а також величезний вибір Сого Лоуренсів, пахнючих лавриків. Ох, як згадаю колись, як ми за ними бігали, а тепер погляньте, скільки їх в доступі. І така ж самісінька ситуація із Лімпопо.
Всі бігали за Лімпопо зі сплешем, шукали їх, шукали, а тепер погляньте, вони у вільному доступі. Як і Бовдіон. Мультифлорка з цікавущою пелюсткою. До речі, в наявності ще є Лола. Також мультифлорка та ще й трішечки арому. Бачите цього красеня крупноквіткового, розкішного. Не знаю назву. Він дуже-дуже красивезний. Одна кольорова гама чого варта. Проте це не все. Погляньте ще на цього бігліпа. Також неймовірно красивезний. В одному єдиному екземплярі і ще ось такий. Подібний на калімантан, але це зовсім інший сорт. В наявності один однісінький ось такий мультифлорного типу красень, фіолетовий. Дещо у мене на камері він виглядає блідим, проте вживу дуже красивезний. Ну і ось такі красуні готуються до фотозйомки. Не знаю точно, Bubbles, не Bubbles без мутації. І ось така краля, яка подібна трішечки на Космополітен. І ось такий бігліпчик. І Моушен, крупноквітковий красень. А також ось така мультифлора, крупноквіткова. Погляньте, яка красива квітка. Літл Зоро також в наявності. Він же ж Індіан Саме. Якусь доволі екзотичну красунечку сьогодні обрати в свою орхоколекцію можна, правда ж? Тому не зволікайте, якщо щось там вам сподобалось, і пишіть напряму у Флору А. Щиросердечно, як завжди, дякую кожному із вас за вашу орхокомпанію сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!